Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Комп'ютерна залежність. Як запобігти». Більшість батьків, які мають домашній комп'ютер, стикаються із ситуацією, коли дитина проводить за комп'ютером невиправдано багато часу. Захопившись грою, спілкуванням у чаті або переглядом сайтів, дитина самостійно не може контролювати проведений за комп'ютером час, а тривала робота на комп'ютері шкідлива для її психічного та фізичного здоров'я. І у всьому слід знати міру, у тому числі у спілкуванні за комп'ютером. Але дитина із причини юного віку і недостатнього життєвого досвіду не усвідомлює загрозу, яку несе її здоров'ю безперервне багатогодинне спілкування із комп'ютером. Тому робота дітей за комп'ютером повинна здійснюватися під контролем батьків. Для попередження негативного впливу комп'ютера на здоров'я дитини необхідно обмежувати час використання комп'ютера, своєчасно робити перерви, використовувати відповідні віку дитини програми. Часто саме комп'ютер допомагає залучити до занять дітей, яких важко посадити за звичайне читання або розв'язування задач. Тут вони потрапляють у гарну казку, де діють веселі та спритні герої. Наприкінці гри малюка обов'язково похвалять або навіть видадуть почесний диплом. І тут у дитини обов'язково що-небудь вийде і виникне ситуація успіху. Після цього захочеться ще пограти, адже комп'ютерні розвивальні програми називаються іграми, а зовсім не заняттями. Але обираючи навіть такий диск, недостатньо прочитати коротку анотацію. Ви повинні самі спробувати пройти всі рівні гри розвивалки та зрозуміти, наскільки якісно зроблена ця комп'ютерна іграшка і чи відповідає вона віку вашої дитини, чи гарні ілюстрації та голоси, які озвучили текст. Уважно поставтеся до вибору комп'ютерних ігор. Вони повинні відповідати віку дитини та не мати агресивних настроїв. Як тільки ви помітили, що у дитини зник інтерес до реального спілкування, вона довго просиджує за комп'ютером, настав час бити тривогу. Краще не доводити ситуацію до крайності, будьте готові до того, що як тільки ви скажете «досить», малюк почне слізно просити ще хвилиночку, ще секундочку. Якщо ви хоч раз піддастеся на таку провокацію, надалі вам важко буде контролювати комп'ютерний час дитини. На ринку досить і таких ігор, які буквально нашпиговані примарами, монстрами, скелетами, людожерами. Немає нічого дивного у тому, що багато дітей, награвшись іграшками із цими страшними потворами, починають лякатися темряви, скаржаться на кошмарні сни, бояться залишатися на самоті у кімнаті. Справа в тому, що у більшості комп'ютерних ігор все дуже натуралістично. Особливо захоплюються комп'ютерними іграми діти із низькою самооцінкою, що погано встигають у школі або відчувають труднощі у спілкуванні із однолітками. Звичайно, поринання у світ фантазії, мрій, гри завжди був властивий людям із тендітною психікою, але читання книг, тим більше творчість, вимагають зусиль. Тут все просто, і при цьому у людини створюється враження власної могутності. Ви тільки уявіть собі, дитина сидить перед екраном і розпоряджається життям малюсеньких людей простим натисканням кнопки вона може знищити десяток ворогів. У дійсності ж вона не вміє практично нічого. Ні дати здачі кривдникові, ні залізти на дерево, ні підтягтися на турніку, ні захопити дітей грою. Але їй все це і не потрібно. Нащо, коли є легший спосіб відчути себе суперменом?
У всьому цьому повинна бути міра. За методиками Глена Домана можна розвивати дитину із колиски, але навряд чи ви будете навчати немовля основ механіки та атомної фізики. Сучасні діти випереджають у інтелектуальному розвитку однолітків 5-7-річної давнини, але в той же час про емоційний вік та їхній фізичний розвиток батьки все частіше забувають. Але ж емоційна і фізична сторона розвитку набагато важливіша за інтелектуальний розвиток дитини. Малята вміють читати англійською, але погано бігають і страждають від безлічі страхів. Ось чому з комп'ютерними іграми потрібно бути дуже обережними. Навіть якщо вони рекомендовані для дошкільного віку, ваш малюк може бути ще зовсім не готовий сприймати їх. Дякую вам за увагу. Гарного дня!